Велика увага сьогодні з боку міста спрямована на всебічну підтримку ветеранів війни. Стосується це і залучення захисників, що повернулись з фронту чи знаходяться у відпустці, чи на ротації, до активного громадського життя. Так, захисники часто беруть участь у спільних заходах для молоді, своїм прикладом демонструючи підростаючому поколінню такі якості, як мужність, сила, любов до рідного міста та батьківщини. Важливим аспектом є і спорт. Наприклад, популярними стали різні програми фізичної реабілітації військових, одна з яких – тренування у басейні. Займаються з військовими професійні реабілітологи, організовуються для них і змагання на воді, розповідає директор департаменту у справах сім'ї, молоді і спорту Олександр Власенко.
Два тижні тому ми проводили турнір з плавання серед ветеранів та військових. Було, я вам скажу, багато хлопців, які на різних дистанціях, в різних стилях плавали. Були спортсмени, військовослужбовці, ветерани після важких поранень, також були діючі військовослужбовці з бригад Харківської області. Ми зараз намагаємося приділяти дуже велику увагу за ініціативи міського голови. Проводиться серія турнірів, вже пройшло по трьом видам спорту, ще у нас два види спорту буде проводитися серед військових. У нас по десять команд в кожному виді спорту. Дуже хочуть приймати участь хлопці, вони приїжджають, грають.
Олександр Власенко зауважує, що всі заходи в першу чергу проводяться з дотриманням безпекових вимог. Анонси не виносяться на загал, відбувається все в укриттях, та поки триває війна, на таких змаганнях зазвичай немає глядачів. Подобаються військовим і турніри з таких видів спорту, як шахи, ем ем а та кросфіт.
Зараз кожного місяця ми проводимо турніри шахів у шпиталі в Харківському серед поранених.
А ще така програма, наприклад, як абонементи до спортивних залів, теж користуються популярністю серед військових.
Це дуже допомагає нашим хлопцям також підтримувати форму, хтось в відпустці, хтось на ротації. Тому це також дуже важливо, це така гарна програма, і вони хочуть більше. Ми працюємо над тим, щоб десь залучити якісь кошти, тому що дійсно попит великий.
А як відомо, фізична активність сприяє покращенню і емоційного стану людини. Тому так важливо залучати захисників-ветеранів до занять спортом, говорить Олександр Власенко.
Ще хочу додати, що по роботі з ветеранами та діючими військовими ми дуже тісно співпрацюємо з федераціями, зокрема з Федерацією боксу Харківської області, з Федерацією М М А, з Федерацією шахів.
Федерацію волейболу, Федерації баскетболу. Дуже багато федерацій, які нам допомагають в проведенні змагань. Дуже активно також працюють і з харківськими спортсменами. Ми будемо далі працювати, щоб наші спортсмени прославляли наше місто.
Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко, Світлана Бреус. Харків новини.